Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.
Отже, ми в ефірі. Новини ви щойно чули. Ми підготували програму з темою про те, як нас змушують до перемовин, але почнімо
З актуального.
з того, що відбулося сьогодні у Харкові. Вихідний день, будівельний супермаркет, повний люду, і прилітають два керованих авіанабої. Новини ви вже чули, я не бачу сенсу повторювати, але вже бачу, що пишуть про це російські пабліки, Z-воєнкори і так далі, і так далі. І хочу трошки процитувати, бо наша програма саме про це. Ну, аби ви просто знали, що, наприклад, Поздняков, є в них такий популярний Z-воєнкор, пише, що в Харкові нанесен сильнейший удар по ТЦ «Эпицентр», который ВСУ использовал как склад.
Z-воєнкор.
ТЦ полностью уничтожен.
Артистично.
Олександр, процитуй, там ще цікаво, це теж ще один з російських пабліків, і там ну просто треш.
Заігравшись в шпигунов, вони люблять так українські слова, шпигунов, контрнаступ, так далі.
Угу. Вворачувати.
Заигравшись в шпигунов, Буданчик даже часть охраны супермаркета на самом деле сделал из бойцов ГУР. Днем работает магазин, а его склады на обычных машинах завозятся товары на его склады. Щось у нас, вибачте? Просимо пробачення за технічні моменти. Добре.
Олександр тут зачитував про те, що це був не будівельний супермаркет, а, виявляється, склади з боєприпасами голови ГУР Буданова, а працівники, насправді, солдати Буданова.
Да, днем работает магазин. На обычных завозятся товары только в упаковках. Там не туалетная папира или ёршики для унитазов, а вооружение. Группы же ходящих по супермаркету молодых мужчин на самом деле не покупатели стройматериалов, а солдаты, которые подошли в неприметную дверь в одном из складов.
Ну, було би смішно, якби не було вже двоє загиблих та 24 поранених, і ще 11 людей, за даними прокуратури, не виходять на зв'язок. І аби цей чорний дим не бачило за місто, було би смішно.
Все.
Отже, давай переходити тоді до теми сьогоднішньої програми.
Public Talk. Тема програми, яку ми сьогодні вирішили окреслити, ну, це така вічна, вже <laughs> вічна тема цих останніх 2 років, це мир, так званий, мирні переговори, примус до миру України, готовність чи неготовність Росії до переговорів. Ну, от так назвемо.
Ми будемо говорити сьогодні про те, як російська пропагандистська машина змушує українців перестати чинити опір і добровільно віддати ворогові те, що йому треба, бо сама суть ІПсО, нагадаємо, в цьому, використовуючи наративи про те, що треба домовлятися, вони почалися, мені здається, ще з весни 22-го року.
Відразу майже відразу. Згадаємо, що насправді то перемовини відбулися перші буквально через 2 доби, по-моєму, після початку вторгнення в Білорусі тоді відбулися, ну, перші перемовини. Ну, от і росіяни весь цей час методично закидають, що вони ніколи, ніколи не відказувалися від переговорів. Вони завжди тільки за переговори і мир, труд, фестиваль. Ну, а особливо, ну, я особисто помітив, що коли в них щось іде не по плану, спецоперація, бо це зараз, наприклад, наступ на Харків, ну, скажімо так, забуксував. І в ці моменти вони починають трошечки, як то кажуть, відповзати. От в Путіна є таке, він такий крокодил, який трошки, ну, от він напирає, напирає, потім, ну, так перевіряє трошки ґрунт, потім трошки відповзає, дивиться, як воно. І, ну, знову-таки не будемо забувати про те, що 15 червня у Швейцарії планується так званий саміт миру, де буде розглядатися формула миру, запропонована Зеленським і його оточенням, скажімо так, нашою владою. І Росія дуже сильно намагається торпедувати цей процес. Вже, наприклад, Південно-Африканська Республіка і Бразилія відмовились, хоча спочатку погодились від участі у цьому саміті, спочатку погодились, а потім відмовились.
Відмовилися. Що це означає, що вони відмовилися?
Ну, вони почали якось так трошки петляти, що без Росії, якщо там не буде Росії, ми не бачимо в цьому сенсу. Вони якби не агресивно, але так, який може бути саміт миру, якщо немає дії, ну таке щось, таке фню-фню, але, ну, зрозуміло, вони ж разом з Росією входять в так званий БРІКС.
Угу.
От. І от, наприклад, на них, не знаю, до якого ступеня там вплив, а до якого ступеня вони самі відповзли, від того, що називається, заткнули. Але факт є факт. Тобто Росія доволі великий, я думаю, і фінансовий, і інформаційний ресурс витрачає на те, щоб Ну, не то, щоб зірвати, я не думаю, що цей саміт можна вже зірвати, але, скажімо так, щоб якісь отримати свої, якісь країни, так, якісь країни відмовились, наприклад, від участі в ньому, але або, наприклад, взяли в ньому участь, але не в яким, ну, не на рівні там прем'єр-міністра або президента, а когось там, якогось посла послали просто та й все.
Отримати своє. Ну і я не думаю, що просто так співпало, що вони тут почали гатити, наприклад, по Харкованими авіабоєприпасами, ракетами, що вони стали насуватися на Вовчанськ перед цим самітом, бо як це працює з точки зору психології? Коли людина налякана, вона швидше погоджується на, скажімо так, все, що завгодно, на невигідні варіанти для себе, на геть програшні варіанти для себе. Для того, аби змусити людину погодитися, її треба спочатку залякати, що вони зараз, як бачимо, і роблять.
Це така стара, як світ, мантра, що зроби людині погано, а потім поверни, як було. Так? І взагалі-то я особисто вважаю, що, ну, і правда, найбільше, що нам приносить задоволення, це позбавлення від страждань. А от росіяни так і працюють. Спочатку вони створюють нам страждання, а потім кажуть, а ми от вас зараз позбавимо цих страждань, а ви з нами от, не знаю, поговоріть, візьміть нас назад в цивілізований світ, і так далі, і так далі.
Угу. І ми одночасно відхапаємо у вас там, ну, пару областей всього лише, і
І ось почнемо наступ. Оце от те, що зараз відбувається у Вовчанську і під Липцями, це сильно схоже на готовність до переговорів. Мені цікаво, де <laughs> люди, які хочуть переговорів, які кажуть, що ми ніколи не відказувались від переговорів, мені здається, не починають. Ну, це відверта ескалація війни. Тобто це відкриття нової ділянки фронту. Як
я ж кажу, і не дарма це відбувається саме перед цим самітом.
однозначно.
Але будемо розглядати з точки зору звичайного юзера. Я на будь-які інформаційно-психологічні операції завжди намагаюся дивитися з точки зору умовної людини, яка зранку їде собі на роботу, ввечері повертається, в підземці дорогою на роботу або з роботи щось там почитує в анонімних телеграм-пабліках, щось там бачить в будинкових чатіках або переписках із друзями. Тобто, от як працює психологія звичайної людини. Я заскрінила собі мою переписку з однією з моїх підписниць в Instagram, коли я вчергове робила якийсь розбір ІПСО, я вже не пам'ятаю, що там була за тема, і от ця жінка мені написала, я заскрінила і зараз хочу зачитати, бо це дуже така показова історія, це саме те, чого домагаються росіяни. Отже, вона мені пише, навіть без цього ІПСО більшість людей хочуть перемовин, особливо ті, у кого рідні на війні. Хто буде жити на тих землях, якщо нікому буде жити? Питання риторичні. На що я їй відповіла, як ви більшість, в принципі, виміряли? Немає жодних соцдосліджень, що це більшість. Я, наприклад, не хочу перемовин. Ти хочеш перемовин?
Я не хочу перемовин. Ось, бачиш, 100% у цій студії не хочуть перемовин. Ну, взагалі, нагадуємо ми вам з Марією, що якщо хтось починає оперувати такими словами, як більшість, меншість, ну, ви завжди питаєте, а більшість, ну, це якась соціологічна кампанія, ти керуєшся її даними, чи чим?
Людина вимірює своїм оточенням, і я не винна, що саме в цієї людини саме таке оточення.
Своїм оточенням. Можливо, вона й права про більшість, можливо, а можливо, ні. Ну, людина не може. Ми зараз про те, що людина не може говорити про якусь більшість або меншість без посилання. Ну, ми не можемо бути впевненими в якійсь більшості тільки за своїми відчуттями, так.
Спостереженнями. Звісно, що і наші з тобою спостереження теж будуть викривлені, бо наша бульбашка, вона складається там з волонтерів, з військових і так далі.
Своя, так.
І, звісно, що в нашому оточенні більшість там не хоче перемовин. Зайдити в якийсь колектив якогось підприємства на кордоні, можливо, там більшість буде інша. Але менше з тим, давай не будемо чіплятися до цього слова, але є ось така в соцмережах це дуже розповсюджений коментар. Ще один скрін процитую. Це блогерка в Instagram, звати її Інна Білоног. І, значить, вона на тлі фотографії Харкова пише: «Я никогда не лезу в политику, но такое впечатление, что узел на шее украинцам затягивают все туже и туже». Пізнаєш щось?
Звісно, вона говорить відверто, відверто, відверто там російською.
Ну, такі словами пропаганди російської. Далее. Мы будем сражаться до последнего. Как можно такой бред говорить? Мы спасем землю, но украинцев на ней не останется. В этом смысл. Сколько мужчин уже погибло, прекрасных, умнейших украинских мужчин. Каждый из нас знает такого. Из истории любая война заканчивается переговорами. Так сколько можно тянуть, когда всех мужчин перебьют? Це жінка має понад 13 тисяч підписників, і написано в неї в профілі «Получать от жизни и мужчин можно все. Рассказываю как. Вебінари і консультації». Ну от,
Це, до речі, теж якась така, ну, стара технологія, що людина наче як розповідає то про як пироги пекти, то про ще якісь речі, як мужчина хмурять, або як там гроші привлекати, або як дихати маткою, а потім Якось так зненацька бабах і про війну давай накидувати якогось пуху про те, що треба переговори.
а потім вертає.
І та ж сама наша улюблена Холоденко з Монако любить нам підрозказати про те, що он Німеччина програла, а як живе тепер, і так далі.
Холоденко. Ну і нагадаємо, вчергове не втомлюся нагадувати, що ось цей наратив, який озвучують подібні персони про те, що навіщо воювати до останнього українця, це дослівно слова Путіна.
Путіна.
Він їх вимовив, і далі вони, значить, розносять.
Путін, Лавров проговорював неодноразово.
І коли ти такій людині напряму в лоба кажеш, ви говорите словами, ви цитуєте Путіна, людина ображається і каже, ні, я не говорю російськими.
Це мої думки, так. Паблік Ток.
На якомусь 17-му коментарі, читаючи його, починає думати, то людей мають таку думку, то може це і є правда. Починає погоджуватися, це відомий психологічний ефект.
По-перше, людина починає думати, що це є правда. По-друге, це якось і зневірює людину, і здається, ну як можна взагалі казати щось протилежне, якщо правда, стільки людей так думають, ну не перебореш ти. Ти можеш перебороти одну-двох людей, а якщо це 15, 20, 30, ти вже починаєш опускати руки так.
Ну і, власне, коли щодня це все ще й підкріплюється щоденними обстрілами, коли людина бачить ракетні удари, масові загибелі, як було цього тижня там на Фактор Друг, семеро людей, сьогодні Епіцентр, ще чекаємо точних цифр, коли людина ось це бачить з вікна, а потім опускає голову в свій смартфон і бачить коментарі, може вже варто сідати за стіл перемовин, людина на емоціях, людина в страху починає думати, що і правда.
А можливо, і правда.
І це і було метою нашого ворога, аби ми самі погодилися йому віддати те, що він хоче.
Паблік Ток.
Олександр, що Росії дає згода України на перемовини? Ну, от, наприклад, ми скажемо, окей, давайте сідати за стіл перемовин. Що це дає Росії?
Ну, знову таки, це ж не перемовини, це ж не компроміс. Росії це дає змогу тільки перепочити, підкачатися трошки, підкачати свої військові і воєнні м'язи і піти далі.
Так, це і є метою
Росія ж не каже, так, ладно, відкатуємось, наприклад, на 24 лютого, і так, і 22-го року я маю на увазі, і з цих позицій далі перемовляємось. Ні, вони хочуть те, що вони вже захватили, а то і більше. Вони ж то в свою конституцію вписали Запорізьку і Херсонську області, і Донецьку, і Луганську повністю.
по адмінкордонах.
Тобто ці люди Що вони нам хочуть сказати? От ми собі 4 області і Крим вписали у Конституцію, віддайте нам їх, бо ми їх вже вписали собі у Конституцію.
А ми вас, типу, перестанемо обстрілювати. Ну, це я так теоретично кажу.
Так.
І, звісно, що кожен із нас розуміє, ось це перестанемо обстрілювати, цього ніколи не буде.
А я І, ну, я просто не от люди, які це от такі коментарі пишуть про мир, ви особисто з Путіним поговорили, він вам наобіцяв, я просто...
І навіть якщо так, <laughs> навіть якщо особисто наобіцяв, ми ж з 14-го року маємо справу, і скільки цих перемир'їв було, хлібне, господи, різдвяне.
Він нам уже багато всього обіцяв, так. Ой, вони за 2 дні до вторгнення розповідали, що крутили нам пальцем біля скроні, казали, яке вторгнення, яка війна, це ж що за істерика. Вони на своїх пропагандистських, ой, на своїх там навіть ток-шоу своїх гумористичних жартували, так, ага, це у нас тут вторження послезавтра, тут ми не можемо, тому що це було, це ж все було. Вони навіть через ці свої розважальні ток-шоу і шоу навіть вкручували, що, боже, ви там взагалі на війні помішані там в тій Європі і в Америці. Яке вторження? Вони це розповідали рівно за день і два до вторгнення. Так що ці всі розмови про те, що Путін комусь з коментаторів, я так розумію, особисто пообіцяв, що він не буде далі нічого захоплювати. Або це ще друга оця штука ж, Харків. Він візьме Харків і все, і на этом війну закончить. Тут він, мабуть, от...
Господи, я такого не чула.
Ні-ні, було, це ж теж розганяють. Було оце от, коли стали прогрівати Харків, це було там на початку весни, що Путін от решил, все тоже ж инсайды из окружения Путина, що вот Путін решил все-таки вот Харків возьмет, і все.
Угу. Я
Кому він це лично пообіцяв, що він возьме?
уявляю реакцію людини, яка щойно ввімкнула радіо і чує ось такі інсайди. Я про всяк випадок ремарка, це Олександр цитує російську пропаганду. Отже, на моє глибоке переконання, Росії потрібні перемовини лише для того, аби накопичити ракети, боєприпаси, керовані авіабомби, аби затягнути процес. Затягування для нас невигідне, для них дуже вигідне. І це,
До речі, забув ще один момент, дуже образливо, дуже якось не сподобалось мені, що навіть таке авторитетне інформагентство, як Reuters, втягнуто от всі штуки, опублікувало буквально 3 дні тому, теж з посиланням на мінімум 4 людей в оточенні Путіна, що Путін хоче переговорів, і він готовий до переговорів. А це знову таки для чого робиться? Через Reuters, через Reuters. Це для чого це робиться?
ну,
Щоб на Заході такі якісь окремі політики, американські, казали, та хоч же ж Путін же ж хоче, він же ж говорить. Оце вони час від часу, от впродовж цих 2 років, З періодичністю десь в півроку, може в 4 місяці вкидають, що переговори, перемовини, ми ніколи не відказувались ніколи, щоб на Заході політики, в тому числі, для того, щоб на Заході окремі політики казали, може ми не будемо Україні допомагати, може все-таки от підемо сядемо потрендим, тому що от Путін сказав, що він готовий.
пожалуйста, він готовий.
Ну, тобто Росія завжди оцю педальку, вона її, як би сказати, так притримує ніжкою і завжди її трошечки-трошечки так газує цю педальку перемовин. А сама в цей час вже половину Вовчанська забирає. Ну, розумієте?
Невеличка ремарка особисто від мене. Я до Reuters або Reuters стала ставитися від 2022 року геть інакше. Це авторитетна міжнародна інформагенція, але їхні представники працюють в окупованому Маріуполі.
Ну, так.
І це є для мене показником того, що ці інформагенції я вже тричі десь перевірятиму, що вони там написали і показали, і який кодекс етики в цього ЗМІ.
Продовжимо трошечки. У нас рубрика від Харківського антикорупційного центру. І Євген Лісічкін нам розповість, що нам росіяни намагалися ще вкидати цього тижня.
Одна трагедія за іншою на цьому тижні у Харкові та області. Росіяни продовжують вбивати цивільних людей в регіоні і видумувати ганебні казки у своє виправдання. В неділю вдарили двома ракетами «Іскандер» по базі відпочинку «Берег» неподалік Харкова. Загинуло 7 людей, ще 28 отримали поранення. Абсолютно всі цивільні або ті, хто приїхав допомагати після першого удару, бо була застосована тактика подвійного удару. Ворожа пропаганда пояснила, що цей удар був не по цивільним, а тому, що на цій базі полюбляли відпочивати офіцери Збройних сил України. В четвер вдарили по друкарні «Віват Фактор Друк». Знову загинуло 7 людей, працівників. Абсолютно цивільний об'єкт. Знищено 50 тисяч підручників. Одна з найбільших друкарень країни. Росіяни своїми фантазіями перетворили її на цех зі збирання БПЛА. Будь-який воєнний злочин російська пропаганда виправдовує тим, що об'єкт цивільної інфраструктури насправді був цехом зі зборки БПЛА або улюбленим місцем відпочинку офіцерів Збройних сил України. Але при цьому, на жаль, гинуть цивільні люди. Також буквально вчора з судового реєстру стало відомо, що проти командування 125-ї бригади Збройних сил України відкрили справу про залишення позицій на Харківщині під час наступу росіян вранці 10 травня. Пропаганда ворога подає цю інформацію вже як визнання Україною поразки на цьому напрямку. Хоча за останній тиждень ситуація на цьому напрямку була стабілізована та на деяких ділянках бійці Збройних сил навіть проводять вже контратакуючі і контрнаступальні дії.
З фейків цього тижня також варто відмітити наступні. Дружина голови Харківської ОВА Олега Синєгубова має елітну нерухомість у Дубаї. Росіяни цей фейк посилили тим, що стверджували, що голова Харківської ОВА постійно туди літає попри воєнний стан. І фото витягу з реєстру виявилось сфальсифікованим, і фото Синєгубова в Дубаї начебто виявилось теж фотографією іншої людини. Другим фейком була дезінформація, що міська та обласна влада вивозять всю документацію та евакуюються з Харкова. При тому, що перші обличчя і міської і обласної влади на цьому тижні брали участь в багатьох публічних заходах. Також інформацію спростували відповідні прес-служби. І нарешті останнє. Фейк покликаний демонізувати Збройні Сили України. Начебто спецпідрозділ «Кракен» підірвав гранатою лисеня. Насправді лисеня померло на Київщині, його намагались врятувати протягом п'яти днів, коли військові знайшли його в зоні відчуження біля Чорнобиля і звернулись до волонтерів, ветеринарів. Лисеня було слабке і не змогло, на жаль, перебороти хворобу. У 2022 році його мати загинула від російської міни.
Public Talk.
Продовжимо ми інтерв'ю бійців з фронту, які я весь цей час збирала, коли ми приїжджали на різні локації. І хочу, аби ви просто почули, що кажуть самі військовослужбовці, коли в них питаєш про перемовини.
Ось, наприклад, Олексій, артилерист 80-ї десантно-штурмової бригади.
Що би ви відповіли людям, які кажуть, що треба перемовини з противником?
Я не вірю противнику ні одному слову, тому що теж, дивлячись на історію, противник, знаєте, зараз каже, давайте все, мир, там, перемовини якісь, це все. На мою особисту думку, пройде пару років, противник набере своїх потужностей, особового складу, набудує ракет, набудує снарядів, танків і що знов якийсь день повториться, скажуть знову давай брати до зброї до рук і йти воювати. Ну, я не вірю. Потрібно європейським партнерам і союзникам, які всі, потрібно побільше давати техніки, побільше давати зброї, щоб нам подальше відсунути ворога, тому що вони прекрасно розуміють, що наступні вони, якщо ми, не дай Бог, впадемо, ми не впадемо, то наступні вони. І це є факт, Росія, вона не віддасть свого, і вона буде тільки йти, тому що в неї немає, як кажуть, нрав. Вони хочуть тільки робити все по-своєму. Тому я не вірю Росії жодному слову.
А пам'ятаєш Дениса, коли ми були на позиціях піхоти 93-ї бригади, там був Денис, наш провідник.
Денис, так, піхотини.
Давай послухаємо, що він на це ж питання відповів. Денисе, скажіть мені, зараз все більше там хтось починає закликати до типу перемовин. Що ви як Військовослужбовець, відповіли би таким людям, які кажуть, що треба перемовини.
Я с ними категорически не согласен, то что мы раз заморозили этот конфликт. Я с Луганской области, я знаю, как это происходило, что там было и что происходит здесь. Это не вариант конфликт. Мы в 14-м договорились, Минские договоренности. В итоге что? Они подождали, собрались, подогнали, начали полномасштабку. В следующий раз еще кусок заберут и дойдут реально до Львова и в следующий раз, через 5-10 лет, год. Так как у них все производство свои на военной основе, все предприятия, а у нас ни хера нету, то они быстрее заберут. И я не согласен просто так отдавать, за что я должен отдавать свой дом.
Ну і закінчимо ми відповіддю на це питання Олександра. Він є військовослужбовцем 36-го окремого стрілецького батальйону «Степові вовки» 61-ї окремої механізованої бригади. І говорили ми з ним на Харківщині.
Війна не тільки для тих, хто в окопах, а для тих, хто сидить в містах.
Скажіть мені, оці зараз розмови все більше розганяються про те, що треба перемовини, хто ми такі перед армією Росії, треба домовлятися. Як ви до цього ставитеся і що відчуваєте?
Скажіть мені, а як мені дивитися в очі моїх родинам загибших моїх побратимів? Про що ми можемо домовлятися? Про що ми можемо домовлятися з особами, чи навіть не особами, з нелюдами, які стільки знищили наших дітей, батьків, дружин, сестер, братів? Про що ми можемо з ними домовлятися? Нам немає про що говорити з даними особами, з даними індивідуумами.
Ну, бачите, люди в інтернеті.
Диванні експерти можуть говорити багато чого. А ну, хто дасть гарантії, що через 5 років не нападе так на Чечню знову? Через 10 років. Це не проблема в одному їхньому президенту, це проблема в нації. Ніхто, коли ставлять наказ, виконується їхній наказ штурмувати на наші позиції, це так, це війна, ми згідні. Але коли летять літаки і штурмують дитячі садочки, будинки престарілих, жилі будинки, він міг би випустити її в поле, просто в поле ту ракету. Ні, він осознанно б'є, він знає, куди він б'є. То про що ми можемо з ними домовлятися? Нам немає про що з ними говорити.
Ви бачили тут в окопах хоч одного хлопця або дівчину, який би був згодний на перемовини?
Скажу так.
Розмовляли ми на різні теми зі своїми бійцями, так як моя посада відповідає за морально-психологічний стан даного свого складу. І по-різному люди говорять, але ні один би не згодився піти на перемовини. Ні один. Тому що він знає, що з ким ми будемо розмовляти.
Що ми, власне, сьогодні на прикладі обстрілів Харкова і бачимо. Я пропоную на цьому завершити. Мені до цих слів наших захисників додати нічого.
Можу тільки додати, що ми можемо донатити на Збройні Сили і допомагати нашій армії. Оце, мені здається, найкраще, що лікує наші нерви в ці нелегкі часи. Тому ми з вами прощаємось до наступної суботи.
До побачення.
Щасти. Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.